Лижний курорт Буковиця на Львівщині став місцем проведення національного чемпіонату зі скандинавської ходьби. Більше 100 учасників, серед яких не загубилися криворізькі спортсмени. Так, Віра Комар у стаєрській ходьбі на 5 кілометрів показала чемпіонський результат. Він дався їй нелегко, адже траса була четвертої категорії складності, а це непростий підйом у гори, каміння та спека. Учасники мали пройти по серпантину два кола. І найголовніше, наша золота медалістка виступала у категорії 70+.
Другий забіг, він був якось легший, ти розумів трасу цю, і ти йшов. І коли знову піднімаючись наверх, на цю вже на палюче сонце, я собі говорила: тримайся, хоча тобі важко, за тобою тримаються інші. І ніколи, ніколи не бійся, тому що в боротьбі ми стаємо сильніші. І оці слова мене підбадьорили.
Другу медаль бронзову команді принесла Лариса Бородіна. Її вона виборола у віковій категорії 55+. Тренер медалістки Людмила Поліщук була впевнена в успіху своєї спортсменки ще до старту.
Перше коло це було так. Бравий солдат Швейк. Вона йде, прямо посміхається. Друге коло в неї було складніше вже. Улибка, посмішка не така, очі трошечки вже такі засмучені, але як вона вийшла, вона сказала: я оцю гору останню, я її не пам'ятаю. Я пам'ятаю вже тоді, коли я сіла і мені води давали.
Ще дві криворожанки Людмила Василівська і Валентина Довгорук героїчно здолали дистанцію, потрапили у двадцятку кращих.
Це було незабутнє і гарний досвід і для тренерів, і для учасників. А окрема подяка нашим все ж тренерам-хлопцям, які були очима. Це Василь Іжурков, засновник нашого клубу, і Євген Таранцов, який був очима для нашої Анжели Маховицької.
Попереду у представників клубу скандинавської ходьби «Крок» напружені тренування. Вже почалася підготовка до чемпіонату світу, який пройде у наступному році. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.